Це була найкраща частина мого літа. Я тут море позитивної енергії здобув, море емоцій.
Это такие маленькие игры, ну, направленные на сплочение команды. Ну и как э, я заметил, именно в этих играх можно выделить примерно лидер, лидерские качества каждого человека.
Окрім навчання, в літній школі в кожного є е, час відпочинку. Хтось кидає фрізбі, хтось грає на гітарі, хтось грає в волейбол. І, на мою думку, це дійсно зближує людей.
Так, ми організовували свою роботу, тобто якісь розважальні програми, ігри, тобто це було багаття, яке ми розпалювали та сиділи, грали пісні, співали, грали в таку розважальну інтелектуальну гру, як «Мафія».
Вони молоді, і багато інформації їм було, ну, абсолютно нової. А те, що стосується законодавства, взагалі ще й важкої інформації, але вони її сприймали, робили свої висновки, і з того, що ми отримали в кінці, побачивши по певним опитуванням, вони готові працювати далі. Цікаві, класні, ініціативні, і їх креатив мене не перестає вражати.
Ну, в общем, атмосфера создавалась очень чудная. Как бы соединение с природой, человек и лес, речка рядом. М, Отдых от э, буденной суеты городов, э, что позволяло больше воспринять информацию, которую нам как бы транслировали э, тренеры.
Также спасибо огромное нашему польскому другу Матеушу за то, что он поделился нам с нами опытом а, студенческих организаций и студенческого самоуправления в Польше. Нам рассказали, как проводить тренинги, потому что это м, достаточно таки важная информация, и не каждый поделится своим опытом.
Головне, що нові учасники, нові люди дуже цікаві, молоді. Звичайно, кожен рік навчаєш різним речам, але взагалом запити такі самі.
Насправді їжа була дуже різноманітна, був рис з м'ясом, був борщ, був гороховий суп, тобто було як і перше, так і друге.
Вряд ли, ну дай бог, что кто-то вынес какие-то полезные навыки, кто-то там цибульку научился резать, кто-то там еще что-то, кто-то, может, дрова даже рубать <laughs> научился, но вряд ли.
Довольно привычный мне формат, то есть э, жить в лесу в палатках и воспринимается на свежем воздухе все гораздо лучше. Много интересной информации, то есть я еще абитуриент э, и планирую заниматься в органах студенческого самоуправления. И
Рассказали все от начала и до конца, все было очень доступным. Я думаю, что нашли подход для каждого человека, так как тысяча людей, тысяча мыслей и, опять же, подходов.
Вот она магия!